Ні-ні-ні, тут же люди! Ну ти покидьок, не роби так більше!
Замовкни. Це кінець. Тепер ти не можеш битися. Ти програв. Перед тим, як я тебе вб'ю, вибачся перед дідусем.
Я ще можу битись. У мене ще лишилась пила на голові, курва!
Дурень! Невже мій дідусь не навчив тебе, коли краще втекти? Вибачся перед ним, і ми покінчимо із цим швидко.
Так благородно цілився в пилу на голові, що пропустив мій удар! Твій дідусь не навчав тебе, що бісова здобич не може вірити словам мисливця!